Чи можна робити причастя самому? Як правильно його робити згідно Біблії? Принципово з однієї чаші чи ні? Таке одне в трьох.
Добре, добре. Будемо вважати, що нам написав хто? Одесит якийсь.
Одесит.
Так. <laughs> Можна причастя зробити сам чи ні? Так, можна. Справа в тому, що таке причастя? Це тіло Ісуса Христа та кров Ісуса. А кров та тіло я можу сам. Це не обов'язково, щоб я був на богослужінні, чи інші люди були зі мною. Бо Ісус помер за мене, тому я можу та тіло, хліб та кров, вино або сік. Тому це можна сам робити. Коли людина одна, ну тут питання про чашу, воно не має ніяких сенсів вже. Але коли нас багато, ну можна, якщо я можу сам, можу з іншими людьми. Можу з іншими людьми пити з одної чаші або з різних. Тут немає різниці ніяких. Я особисто знаю, під час, коли була ковід, дуже багато людей захворіли через те, що вони прийняли причастя разом з одної чаші. І навіть пастори померли через те. Тому немає тут релігіозних такі законів, що треба тільки з однієї чаші. Тому головне – це що ми приймаємо. Хліб, тіло Ісуса Христа, вино, кров Ісуса Христа. З якої чаші – це не так важливо. Навіть якщо ми тут в церкві Перемога, ми однієї чаші, а інша церква в Києві навіть, в них інша чаша. Два. Якщо порахувати, скільки чаші у всьому світі зараз користуються для причастя, напевно, мільйон. А якщо мільйон, тому якщо буде 5 мільйонів, яка різниця? Тому можна однієї чаші, а можна і так уже, коли особисто у кожного своя чаша. Але я ж вважаю, що дуже важливо часто приймати причастя, особливо під час хвороби. Це дуже-дуже важливо. Воно допомагає людині, щоб він відновився швидко та краще.